Сьогодні ми обводимо морфом тризуб, це вже другий тризуб у моїй діяльності. Дуже цікаво, але попередньо тут він, бачите, має контур, тобто його, очевидно, по референсу обводили, і я хочу показати, як ми формою можемо це все обводити. Одразу скажу, що форма складна для обведення, тут чарівна паличка, на жаль, не допоможе, і навіть просте обведення також, бо є такі от артефакти. І хочу показати тут принцип роботи. Ми починаємо, наприклад, я зараз цю, цей контур відведу сюди і починатиму обводити. Ось, насправді дуже банально, прямокутник, а далі додаємо, наприклад, точку сюди, додаємо ось так, додаємо ось так і е, фактично закриваємо весь простір. Е, ось приблизно ось таким чином. Це я зараз видалю, поверну назад. Не хочу зараз, не знаю, як там пришвидшувати відео, тому е, так автентично з вами доведу до кінця. І хочу показати одну хитрість. А, зразу скажу, що першого разу я обводила тризуб штриховкою, також було складно. І дуже багато ось таких, власне, артефактів залишалося. В три де вони теж, звичайно, будуть. Ось якщо я натисну еф п'ять, то тепер, коли захочу витягувати догори, очевидно, він має бути у нас об'ємний, так. А ні, він підноситься. В принципі, я бачу, вибудовується, досить класно вже виглядає. Але хочу показати варіант, я зараз повернула назад. От якщо іноді буває ж таке, що ці лінії нам перешкоджають. Вони мене завжди нервували, і хочу показати лайфхак, як їх позбуватися. Ми акуратно пообводили морфом, до речі, лайфхак. Ми ж можемо ще скруглювати ці речі. Ну, звичайно, в межах розумного, тому що це має бути досить органічно. Ось, ну, я не буду цього робити, тому що задум такий. А ми хочемо забрати лишні діагоналі. Для того переходимо до режиму редагування морфа, клацаємо по морфі, зверніть увагу, зеленим виділилася оця частинка, натискаємо Delete. Почистили, так само ось тут, Delete. Ось дуже швидко, як виявилось, можна почистити оці всі артефакти. Ми маємо ідеальний морф, де фактично немає жодного кутика. І тим більше тепер він буде більш цілісний. Ось, дякую за цікаві такі замовлення, які дають можливість краще подивитись на ArchiCAD і самовдосконалюватись також.